Всі просять ви- видеообзор турбіни на Ю М З. Е, ну, тут все якобы нічого сложного. Поставили ми її дуже швидко. Е, ну, относительно быстро, потому що е, установили її так, потому що не захотів я різати капот, е, в- вона ж не підходить, якщо по тих заводських установках ставить, що продають колектора, е, переділані вже під турбіну. Тоді треба різати, вирізати тут капот, приподнімати усе. Ну, коротше, цей дуже колхоз мені не, не дуже сподобався. Наоборот, тут е, заварили отверстие під е, заводський воздухан, під вихлопну, зробили, не знаю, як кому, але мені так більш до вподоби. Е, вона сюди стала, як наче, ну, як наче вона там должна бути. Е, зробили пластину, там, де <clears throat> е, буксировочне, не буксировочне, а е, для двигателя витаскувати транспортировочне таке ухо. Ухо те викручується. Там е, вже з завода зроблені, ну як, чотири болтика. чотири ж там, да? Так, чотири. Раз, два. Раз, два. Три. Ну, коротше, е, закріпили там пластину цю. Пластина товщиною е, вісім міліметрів. На пластину на цю е, хорошо тоді е, сюди в- вмащується, стає турбіна. До цієї пластини взяв п'ятдесяте колено, п'ятдесяте колено з такої же самої е, пластини вирізав отверстие, посверлив е, теж отверстие ж під е, болтики, прокладочку поставив. Тут приварив намертво цю пластинку до слідущої пластини, а, а там до той пластини, до основної, зробив уголочок і прикрутив на болтиках, щоб вихлопна можна, могла зніматися. Якщо ці два болтика відкручуєш усе, то пластина з оцими болтиками відкрученими, вихлопна, е, то есть турбіна сніметься, вихлопна ні, вихлопна не сніметься, турбіна знімається. І якобы, якобы все нормально. Щоб вихлопну снять, надо, е, ну це ми зараз подивимося з другої сторони. Е, що по, по цій стороні е, воздухан, все просто. Поставив на уголки, уголки ось до е, лонжерона прикрутив ось ниже, покажи, до лонжерона зварив уголочки, та який тут тридцятий уголочок, розшив його ось полосочкою, щоб воно держалося до кучі.